Верхня форма не підходить по ширині? Стій! Не треба викидати. Покажу, як зробити таке нарощення, навіть коли форма не підходить по ширині. Для початку правильна підготовка нігтєвої пластини до покриття. Наносимо дегідратор напівсухим пензликом Ultrabond. Чекаємо 30 секунд, поки він висохне на повітрі. З приводу бази рекомендую взяти саме латекс, бо вона більш еластична. І наносимо її втираючим шаром, не пропускаючи жодної ділянки, особливо під кутикулою та біля бокових валиків, там, де більш за все відбувається відшарування. Правильна підготовка нігтів до покриття – запорука гарної носибельності. Просушуємо наші нігті у лампі одну хвилину та починаємо підбирати верхню форму. Форми беру Joia Vegan, бо вони на ринку найунікальніші, вони надтонкі. І якщо мені не вистачає арки, то я з легкістю можу піджати саму верхню форму. І ми моделюємо ситуацію, що верхня форма мені не підходить. Що ж робити? Я рекомендую зняти липкий шар з бази, взяти будь-який твердий гель, який вам подобається. В мене це Angel White, молочний гель від Joia Vegan, та пензлик, який вам зручно. Спочатку відміряємо, яка довжина нігтя в нас буде, і потім такими рухами ми будемо наносити наш гель. А саме ставити краплю та розтягувати його донизу. Особливо треба контролювати бокові стінки, бо тут найчастіше ви мало докладаєте матеріалу. Беремо нашу краплю, ставимо і починаємо розтягувати. Якщо ви взяли забагато матеріалу, в цьому немає ніякої проблеми, його можна швиденько прибрати назад у баночку. І далі розтягуємо наш матеріал, як ми робили це до. Але важливо, до кінця ми цей матеріал не розтягуємо, потрібно залишити десь пів міліметра або міліметрик до кінця верхньої форми, щоб там не було матеріалу. Для свого спокою проходимо ще раз по боковим стінкам, контролюючи там матеріал. Головне, щоб не було його там і замало, і не було його там забагато, щоб він не повитікав з нашої верхньої форми. Краще перевернути верхню форму і подивитися, всюди ви доклали матеріал чи ні. І саме під кутом ми будемо ставити нашу верхню форму на ніготь, саме так, як я показую на відео. Але так як нам не підходить наша верхня форма по ширині, нам потрібно зараз зробити так, щоб в нас була рівна одна бокова стінка. Тобто з одного боку в нас буде рівненька паралель, а з іншого ми вже будемо вирішувати ситуацію. Але я знаю, що у багатьох майстрів не виходить нарощення рідкими гелями з верхніми формами. Для цього Joia Vegan придумали гель-жуйку. І цією жуйкою можна робити не тільки фігурки, а й нарощувати нігті, бо це дуже міцний матеріал, він міцніший, ніж білдер-гель. І це не дуже прикольний матеріал, бо ним можна працювати як пензликом, так і пальчиком. Але я рекомендую трішечки змочити або пальчик, або пензлик в Ready Steady Prep, щоб трішки воно не так сильно прилипало. Пальчиком я зробила основну частину, а пензликом я вже максимально вирівнюю там, де мені потрібен найтонший шар.
І кут нахилу верхньої форми та як її чіпляти, те саме, що ми робили з білдер-гелем. Саме з жуйкою простіше працювати, бо вона не витікає з всіх бокових пазух і її можна причепити і потім взяти в руки ліхтарик і зафіксувати, бо вона нікуди не потече і верхня форма нікуди не дінеться. Спочатку мені потрібно зафіксувати ліхтариком, а потім вже перевіряти зворотню частину нігтя. Якщо у вас гель прозорий або прозорий з блискітками, рекомендую фіксувати десь 3 секунди, але якщо він нюдовий, то фіксуємо 4-5 секунд. Знімаємо нашу верхню форму і бачимо, що по ширині нам трішечки не вистачило з одного боку, а з іншого у нас все ідеально. Тому саме в цій частині нам потрібно спочатку забафити пилкою або жорстким бафом. Після цього прибрати надлишки пилу та гарненько обезжирити. Знову беремо нашу помічницю, це латекс базу, і проходимось пензликом напівсухим по цій частині нігтя, там де ми бафили. Рекомендую все ж таки витирати липкий шар, а ви дивіться, як вам зручно. Беремо ту саму верхню форму і бачимо, що нам не вистачає саме цієї частинки. Тому беремо невеличку горошину нашої жуйки і розподіляємо тонким шаром, щоб була мінімальна сходинка. Ставимо верхню форму на ніготь саме в тій частині, в якій нам не вистачало матеріалу. І для зручності можете зафіксувати собі ліхтариком, але так як це жуйка, можете одразу відправляти його у лампу. Знімаємо нашу верхню форму і бачимо, що нам вистачає тепер з двох сторін, в нас немає сходинки біля кутикули і нам треба зробити тільки опил по формі. Не забувайте прибрати липкий шар, щоб не забити свою пилку липкістю. І вже після опилу ви можете або перекрити топом, або перекривати гель-лаком, як вам хочеться. Я захотіла саме залишити цей колір, бо він мені подобається. І обрала топ без липкого шару і без фільтрів, я користуюся тільки ним. Після того, як ми перекрили топом та зробили опил форми, не забувайте зворотню частину нігтя, її потрібно зрівняти. Робіть це зручною для вас фрезою, в мене це синя кукурузка. І саме ця техніка може врятувати вас, наприклад, коли до вас прийшов клієнт і в нього на один великий пальчик не підходить форма по ширині. І як бачите, бокові паралелі в нас рівні, сходинки біля кутикули в нас немає, і ми зробили тільки мінімальний опил по формі. Зворотня частина в нас також гарненька, ми її трішки підрівняли фрезою. А торець у нас не дуже гарненький, він тонкий, але міцний, завдяки нашій гель-жуйці. Пишіть в коментарях, як вам і на які теми ви ще хотіли побачити лайфхаки з продукцією Joia Vegan.